Знову забирає жилку, я не можу її підтягнути <laughs> ближче. Це просто жесть.
Ще десять хвилин і година, як ви виважуєте.
Ніфіга собі. Ну я вже заморився. Ти розумієш, ну, м, я її от дотягую десь метрів п'ятдесят до себе, і вона знову стартує туди. Вона не підіймається. Я відчуваю, як я її тягну по дну.
Так вона ні разу не піднялась наверх?
Ні разу не піднялась вона.
Капець. Ура, нарешті!
Фу! Фу! Big fish цього сезону. дев'ятнадцять кілограм сто грам. Ну це вже мар'ївський монстр. Це мар'ївський монстр, якого ми чекали, якому ми раді і якого з задоволенням ми випустимо підростати далі.